Вечір триває. Інформаційний вечір на телеканалі «Апостроф». Міжнародна тематика попереду у української влади, попереду українського президента зустріч Великої Сімки, попереду саміт НАТО. А прямо тепер інтерв'ю, оцінки, думки, які висловлюються у пресі в першу чергу, але теж складають частину дипломатії. От про це і поговоримо прямо зараз із гостем, який приєднується до нашого ефіру. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня, пане Олексію.
Пане Романе, про обмін, ну, оцінками, скажімо так, між Зеленським і Трампом, який відбувається, і от після п'ятигодинної повітряної атаки Росії по Києву 10 червня, один із найбільших ударів за війну, президент Зеленський висловив розчарування президентом США і закликав до конкретних дій замість мовчання. Гардіан про таке пише. Скажіть, будь ласка, от як спрацьовують ці сигнали? Хто як їх зчитує, як трактує, що допустимо, так би мовити, із такого міжнародного контексту, що ні, як правильно просувати, тому що це дійсно спосіб тиску, який нам необхідний сьогодні.
Пане Олексію, ну, одразу треба зазначити, що Трамп принципово не читає пресу, а особливо ліву пресу. Як відомо, Guardian відноситься до лівого крила, це лейбористська газета, тому не знаю, як вірно сказати, на щастя чи на горе, але я переконаний, що цієї фрази Трамп не побачить, тим більше, що з моєї точки зору це трактовка фрази з інтерв'ю. А насправді, якщо подивитися це інтерв'ю, то там цілий ряд моментів, про які говорить президент, вони висловлені з жалем, що відбувається ось такий процес, ось такі дії і бездіяльність. І там немає прямого, скажімо так, натякання на Дональда Трампа. Мова йде в одному моменті про Сполучені Штати Америки, в іншому про обставини і так далі. Але, в принципі, то Guardian вірно дилему ставить, що, а власне, чому Дональд Трамп так себе веде? Відповідь лежить зверху. Дональду Трампу не болить. Він далекий від розуміння того, що таке російська агресія. В іншому випадку ми б не чули фраз про те, що за 24 години можна розв'язати таку складнючу проблему.
Угу. Пане Романе, а от інші висловлювання вже самого Трампа, як їх трактувати? Чи, ну, припустимо, наприклад, аби таке звучало, як от павутина дала Путіну привід атакувати Україну? А як взагалі оцінювати, до речі, що от цей аргумент як такий, та, перед другою зустрічю Стамбульською була павутина, це аргумент підсилення, це аргумент роздратування. Як це впливає на весь процес?
Перше і важливе, Трамп, не розуміючи ситуацію, не знаючи її, не бачачи, не усвідомлюючи її, точнісінько так, імпульсивно оцінює її не з точки зору подій на фронті, а самої війни, російської агресії, а він все це екстраполює на себе. Він приймає все на себе. Навіть фраза ця про неслухняних хлопчиків – це сприйняття на себе. Він дивиться, як вважаючи себе генієм, в якому він має усіма смикати, керувати і так далі. А взагалі в цій ситуації, от в поведінці Трампа, це аморальна ницість. Просто очевидно, що Трамп не щирий. І в словах про те, що він хоче зупинити загибель людей, і в словах за те, що він хоче припинити війну, він не щирий. І, власне, оці дії, аморальні абсолютно дії, сам дзвінок московському фюреру, фрази, які він кидає і так далі, це аморальна поведінка і аморальна ницість людини, яка робить будь-що, лише виходячи з своїх фінансових, меркантильних інтересів. Скажімо, давайте так.
Угу. Пане Романе, от одне за іншим запитання, які на такому перетині медіа, інформаційного дискурсу і, власне, дипломатії. Але от тут цікаво, політик Трамп, він ну, змушений якось вибудовувати своє спілкування, аби його розуміли. От він багато разів уже говорив про 2 тижні. Так, навіть меми з'являлися, що за 2 тижні буде зрозуміло, чи хоче Путін закінчувати війну. От нині минає рівно 2 тижні від 28 травня, коли він вчергове сказав, що за 2 тижні буде зрозуміло. Що, ну, прийнято, що можливо робити із такими висловлюваннями? Можуть, як то кажуть, ловити за язик журналісти. Що це може дати ситуації, якщо ну, інформаційно на Трампа, наприклад, в овальному кабінеті він регулярно дає такі конференції, ну, якесь журналістське крило наступало би із запитанням: минуло 2 тижні, що ж там Путін?
Ну, як казав класик української політики Іван Степанович Плюс, чоловік не орієнтується ні в просторі, ні в часі. І тут немає навіть про що говорити. Ну, ми ж почали вже з 24 годин, там, з 30 днів, 100 місяців і так далі. Ну, тобто, людині при здоровому глузді говорити, що через 2 тижні все буде зрозуміло в такій ситуації, ну, насправді це свідчення того, що він абсолютно не володіє матерією, він її не розуміє, цю матерію, а наповнювати простір інформацію він хоче.
Угу.
І насправді оці всі ідеї – це не що інше, як свого роду інформаційні викиди, як ото протуберанці на сонці. Тільки протуберанці приносять жару і тиск людям. От. А від слів Трампа, ну, ті, хто це все знає, вони розуміють. Ну, говори, говори, говори далі.
Пане Романе, тоді виникає питання, що в цій ситуації справжнє, реальне, що впливає на розвиток, що допомагає досягати Україні своїх цілей, а що, ну, ми змушені робити для проформи. Президент має, вочевидь, озвучувати якісь тези, президент має зустрічатися. В даному разі, мабуть, ну, теж змушений до частини американських тез не суперечити, але... От, припустимо, зустріч на полях Великої Сімки. Кажуть, що вона може відбутися. Кажуть, що докладають зусиль для того, аби вона відбулася між Зеленським і Трампом. Попередня зустріч, от на полях, в Римі, просто у великій мармуровій залі, вона, ну, здавалося, якось динамізувала. Здавалося, щось в розумінні Трампа змінилося. Тепер нам потрібна ця зустріч, що вона може принести і чи взагалі вона можлива?
Перше, вона можлива, вона буде, але очікувати від неї результату не слід.
Угу.
Треба розуміти, що вже попередня практика показала, що з Дональдом Трампом що говори, що передавай йому листи, що передавай через засоби масової інформації. Якщо це не зачіпає і не грає на його меркантильних інтересах, ну, умовно кажучи, там, шляху до Нобеля, да, або матеріального статку, або дарунку у вигляді літака, чи навіть метрики оцієї, який привіз Фрідріх Мерц.
Угу.
Якщо цього не робити, ну, метрика то від Фрідріха Мерца це насправді удар нижче пояса, але для такого талановитого чоловіка, як Дональд Трамп, це незрозуміло. Він навіть не усвідомив, що той йому сказав, що ти ж німець, турку, ти німець, що ти виробляєш тут в Америці? От, але він, ну, Трамп ще й другом його після цього назвав, хоча які вони друзі. От з цього приводу хіба що анекдоти треба розказувати. Але це зустрічі, всі ці розмови з Трампом, Що може працювати, це коли працюєш із системою, але система поки що в Штатах не повернула свою силу. Поки що все визначає здатність Трампа шокувати систему, суспільство, світ.
Угу. Пане Романе, от Foreign Policy пише про те, що Сполучені Штати Америки, ймовірно, взагалі ну, будуть старатися виходити із переговорного процесу, який, врешті-решт, самі ініціювали, і якось мінімізувати свою участь. Як до цього ставитися? Це втрата для України, для переговорного процесу, чи насправді це якась певною мірою можливість для нас перефокусуватися серйозніше на щось інше? Не зустрічатися в Стамбулі, а зайнятися іншими справами?
А в розвитку, в політичному процесі є певні аксіоми, про які можна навіть не вести розмову, бо це аксіоми. Перша аксіома – це те, що ця війна не піддається і не може бути заморожена. Друга із них, чи третя, чи п'ята, не буду передавати їх всі, це те, що ні Америка, ні Трамп із цього процесу не вийдуть. Бо насправді цей процес і відповідає на питання, а що таке Америка, хто такий Трамп і який світовий порядок. А Америка може вийти із цієї ситуації тільки коли вона зникає як ключовий гравець, як гегемон, як лідер світової політики. Ну, на щастя, для нас це не визначається Дональдом Трампом. Це визначається економікою Сполучених Штатів, її впливу на безпеку і обороноздатність, ну і фінансову систему, банківську. Тому Трамп буде говорити одне, але обставини його будуть повертати в інше. Зверніть увагу, він мовчить, але про нього і його вплив на ситуацію говорять в Європі, в Росії, в Україні, бо це Америка, а не Дональд Трамп. Щоправда, цього Трампу не зрозуміть ні зараз, ні в майбутньому.
Пане Романе, от ситуація, яка всередині Сполучених Штатів відбувається, певною мірою ну, проливає світло, дає комусь, ймовірно, може навіть його прихильникам, трішки ясніше зрозуміти, хто Дональд Трамп. Я маю на увазі Каліфорнію, я маю на увазі протести, я маю на увазі використання Національної гвардії для того, аби ці протести стишити. Суд подає в суд штат Каліфорнія на федеральний уряд і конкретно на президента Трампа щодо його рішень. Скажіть, будь ласка, от ця ситуація, вона внутрішньоамериканська, але вона як впливає на інститут президентства і на Трампа на цій посаді, тому що все ж таки у нього попереду ще багато часу, імпічмент, щоби можна було реалізувати, поки не виглядає на це, тобто все одно президентство буде разом із Трампом. Це впливає на його можливості або на його потреби в зовнішній політиці? Оця ситуація тисне на Трампа міжнародника.
Перше, що ця ситуація породжена провалами в зовнішній і внутрішній політиці. Якби Трамп себе комфортно почував після митно-тарифних подвигів, і друге, якби він комфортно себе почував в питаннях зовнішньої політики, то цього не було б. А Лос-Анджелес, ситуація там, це повністю відрежисована річ, в якій бере участь і якою керує безпосередньо Стів Міллер, як керівник штабу. Бо з точки зору досвіду, те, що відбувається в Лос-Анджелесі, це не є вибух, реакція суспільства, це вже потім, пізніше, з неділі вечора, з понеділка вівторка, це була реакція. А насправді ніяких підстав вводити туди Національну гвардію ні в п'ятницю, ні в суботу, ні в неділю навіть впродовж дня не було. Тобто, очевидно, що це режисура. І спроба цієї режисури оголосити війну самому найбільшому демократичному штату в Сполучених Штатах Америки, Каліфорнії, здобути перемогу. А те, що трапиться пізніше, коли в процес війде Сан-Франциско, коли підключаться інші штати, коли планується величезний протест без короля в день народження Дональда Трампа і так далі, який охопить майже 2000 міст, він не розумів ні Стів Міллер, ні Дональд Трамп, що їх поведінка спровокує ці процеси. Тому насправді Дональд Трамп відкрив ящик Пандори, і тут передбачити події дуже і дуже важко. Можна про сценарії говорити, але вони можуть бути катастрофічними, в тому числі для Дональда Трампа.
Угу. То все ж таки, от на ваш погляд, в нинішній ситуації, поки ну, цей конфлікт має якийсь розвиток, імовірно, він може навіть пригаснути, якось вичахнути, а може і розвиватися. От поки Трамп, як той, хто ініціював чи режисирував, якщо я правильно сприйняв ваше роз'яснення, він має бонуси для себе, чи він уже має втрати?
Ні, він уже втрачає. І він дуже, дуже серйозно втрачає, хоча, пане Олексію, проблема є в Сполучених Штатах Америки. Проблема з іммігрантами є, але він пішов такою дорогою, де він може втратити все. І він зараз стає на цю стезю, застосовуючи абсолютно неадекватні способи. Більше того, з часом інформація буде ширитися про керування цим процесом Міллером, іншими учасниками, іншими очільниками адміністрації Трампа, що буде бити по самому Трампу. На даний час, з моєї точки зору, є один із способів універсальний, коли Конгрес перебере на себе управління процесом, каналізує його в дискусії, діалоги між демократами і республіканцями, підкоригує законодавство. Але як вернути в законодавче поле Дональда Трампа? Тут же відповіді немає.
Угу.
Ну, давайте чесно скажемо, все, що робить Трамп зараз в цьому питанні, воно незаконно, воно неконституційно, воно порушує гуманітарні права, воно порушує рішення судів. Насправді, Дональд Трамп намагається вибудувати таку собі диктатуру про-трампівську, не розуміючи, що цим самим він оголошує війну Сполученим Штатам.
Угу. Пане Романе, а можна такий проміжний висновок от підвести в цій ситуації? Поки, виходить, Трамп перемкнувся на цю внутрішню боротьбу, шукаючи якось покращення політичного іміджу, можливо, якихось балів для себе, не супервдало. Міжнародні от в торговельних війнах він не здобув, і з переговорів, імовірно, буде намагатися мінімізувати участь, як мінімум вони йому піднабридли. А поки що жорстких санкцій щодо Росії Америка, хоча ніби натяки на це були, не запровадила. І, схоже, готуючи, анонсуючи 18-й пакет санкцій, Євросоюз уже, ну, навіть не зовсім розраховує на Америку, просто робить те, що бачить своїм стратегічним завданням і своїм напрямком дій. От в усій цій ситуації, що нам, як нам працювати і розвивати цю історію? І, наприклад, зустрічі у Стамбулі залишаються іще якимось треком, чи уже ні, уже тільки там співпраці з Євросоюзом, тільки інвестування в оборонну промисловість, тільки сподівання на те, що 18-й пакет санкцій буде мати результат?
Ну, невірно буде не використовувати ці дороги, ними треба йти. Але прекрасно треба усвідомлювати, що Стамбул – це тупикова ситуація, Америка Дональда Трампа – це 0,2 користі, а все решта – користь, результат, досягнення успіху, досягнення перемоги – це посилення кооперування, інтегрування в рамках НАТО, в рамках Європейського Союзу, в рамках 9 коаліцій, в рамках 22 підписаних угод двосторонніх по оборонну співпрацю. Ну і де можна ще отримати ресурс, його треба використовувати, не виключати Раду безпеки, Генеральну асамблею і так далі. Тут необхідно працювати, бо не можна ослабляти там свою участь, бо як тільки ослабиш, туди прийде, ну, якщо не Трамп, то Орбан, якщо не Орбан, то Фіцо, якщо не Фіцо, то ще якась погань там, от, і так далі.
Угу.
Тому тут треба розуміти, що в міжнародних відносинах, в зовнішній політиці на щось не звертати увагу не можна, бо ціна занадто велика.
Угу. Угу. Пане Романе, раз згадали, от дуже коротко ще попрошу відповісти про санкції. А від Сполучених Штатів, ну, схоже, що зараз ні 500% мит за Законом Ліндсі Грема, який ініціюють у Сенаті, поки що немає, і врешті-решт Трамп не схоже, щоби підтримав це, ні, власне, трампівських якихось мит. От те, що Євросоюз зараз робить між 17 і 18 пакетом, коротка відстань, 18-й відчутно сильніше від 17-го. Це зможе давати результат, чи без допомоги Америки все одно ні?
Це буде давати результат, як і все інше. І біда в тому, що не в санкціях справа. Вони дуже правильні, вони толкові, вони вірно спрямовані. Є дві проблеми, які провалюють 100% досягнення результату санкцій. Це дисципліна виконання санкцій, це перша проблема. І друга – це винятки із санкцій. Власне, оце і є причини, чому до санкцій відносяться так з холодком. Хоча насправді це дуже дієвий механізм. Після 18-го пакету санкцій стане зрозуміло, що Америка Трампа перетворюється в країну, яка дозволяє рашистам обходити санкції. Тобто це ще поглиблення кризи і довіри до Сполучених Штатів Америки як лідера демократичного світу. Ну, Трамп потихеньку хоронить Америку як лідера, як гегемона, як завгодно тут називайте.
Угу. Тоді давайте звернемо увагу на Стамбул. Поки що цей трек не зупиняється. Більше того, є певний розвиток. Але тут напрошуються паралелі із мінськими перемовинами, які тривали багато років. Ви дуже гарно знаєте, як це відбувалося, тому що це відбувалося і за вашої участі. І от ці паралелі, які зараз іноді проводять, вони доречні. Здається, що Росія знову йде тим же шляхом розвитку в політичному треку. Ми, ну, фактично не бачимо і чекати не можемо. Там все йде як у пісок. А цей пісок – це гуманітарний трек. І от з одного боку, ніби через увагу до гуманітарних питань Росія призупиняє все інше. З іншого боку, ці гуманітарні питання – це життя українських військових, які повертаються із полону, яких поміняли, і це неймовірно хороший здобуток. Як правильно до цього ставитися і як правильно розвивати?
А перше і важливе, коли ми з вами говорили якось, я вам сказав, що Стамбул – це не повернення до Стамбулу, Стамбул – це повернення до Мінська. І я, скажімо так, завершу розмову, що це. Тепер я вам сказав, що по всіх треках треба рухатися, в тому числі і по стамбульському. Бо це дає можливість повертати тіла загиблих, здійснювати обмін військовополонених, повертати цивільних осіб, які незаконно були депортовані, і повертати дітей. І це дуже важливо. Зрозуміло, що це б діяло і робилося б в інших механізмах. Але насправді у Російської Федерації немає іншого аргументу, щоб тримати цей трек. Але вона буде використовувати, власне, гуманітарні питання для того, щоб все більше і більше перетворювати його у мінський процес, затяжний мінський процес. Їм треба перечекати, перечекати, їм потрібен час. І це ж аксіомна річ, від самого початку було сказано, що московський фюрер не буде припиняти вогонь, він буде тягнути час. І він його тягне успішно, використовуючи, власне, аргументи, про які ми з вами зараз говоримо.
Але от, наприклад, павутина, реалізація цієї спецоперації – це спроба підігнати час з українського боку. Яким чином, от, ну так, літературно, фігурально я розумію, що це може бути посиленням позиції, тобто певним аргументом з українського боку. Але як це напряму працює на переговорах, зізнаюся, я не до кінця розумію. Роз'ясніть.
А що таке павутина? Це не тактичний інструмент і не оперативний. Це геніальне стратегічне рішення. Тому що ці 40 бомбардувальників стратегічних є загрозою і інструментом нанесення ударів по Україні, по Європі, по Сполучених Штатах Америки. І Дональд Трамп замість того, щоб говорити оцю всю муть, яку він несе, він насправді мав би дякувати і Малюку, генералу, і президенту Зеленському за те, що Україна на третину понизила потенціал доставки зброї будь-якої в будь-яку частину світу. Тому дуже дякую вам за те, що ви підняли це питання, бо воно не вплітається, йому нема місця у цих дрібних розборках імені Дональда Трампа. Він цього не розуміє. Це дуже масштабна річ. Праві ті, хто каже, ця операція міняє правила. Вона диктує правила. Вона говорить про таке, що не досягнути розумом Дональда Трампа. Це розуміє Мосад, це розуміє Європа, це розуміють ті, хто бачать, куди йде світ. І Україна в цьому плані відкриває очі всьому світу і каже, ось що буде. Невеликі системи за десятки і сотні доларів можуть руйнувати мільярди, викинуті в нікуди.
Пане Романе, будуть нові раунди у Стамбулі?
Будуть, і безумовно, що Росія буде триматися за них, бо це Мінськ, який потрібен був Росії для того, щоб пудрити мізки Європі. А, пане Олексію, ну це ж просто було диво дивне. 3 роки треба було пояснювати, що в Україні не громадянська війна. Життя дуже швидко йде, і пам'ять, на жаль, у багатьох дуже така дрібненька. Ну, а в таких, як Трамп, її взагалі немає, бо вона носить такий характер фізіологічний, а не інтелектуальний. І насправді механізм Стамбула – це прекрасний механізм затягування процесу і впливу. Адже дивіться, риторика Трампа породжена стамбульським процесом, якщо розібратися. Ось насправді задум фюрера московського. І треба розуміти те, що написано в доктрині військовій, воєнній доктрині Російської Федерації. Переговори, дипломатія, зовнішня політика – це інструменти війни, а не спосіб домовитися про досягнення якогось компромісу чи результату.
Пане Романе, от буквально 2 хвилини у нас лишилося до завершення ефірного часу, але я хочу один нюанс ще у вас уточнити. В інтерв'ю угорському виданню Зеленський раптом згадує про річ, яка вже тривалий час публічно не згадувалася. Що, мовляв, якісь західні партнери йому кажуть, що санкції були би сильнішими, якби мобілізація була від 18 років в Україні. Чому з'являється, що означає ось така згадка?
Пане Олексію, якщо взяти от всю систему розмови і, умовно кажучи, замкнути її в певні меседжі, вони завжди були одні й ті ж. Вони не є інструментом вирішення питання, в тому числі й те, про що питання ви підняли. Але воно є способом відмовити чи продовжити дискусію. Тому воно повертається і буде повертатися у обіг, але воно не буде впливати, бо абсолютно правий президент Зеленський, який каже, що насправді відповіддю на питання є технологія, є раціональність, є об'єднання зусиль, і це доказано часом. Спочатку про це писав генерал Залужний. Тепер це стало переконанням більшості освічених людей, що технологія в ході цієї війни і забезпечить її результат. Я просто аплодував, коли я прочитав це в словах Зеленського. Нарешті це стає зрозуміло.
Дякую. Дякую, пане Романе. Спасибі за розмову. Сьогоднішній Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».